Сьогодні ми чули Євангелія про апостола Петра, який потопав. І апостол Петро каже до Ісуса: якщо це ти, Господи, вели мені йти по морю. Іди. Петро, вийшовши з човна, пішов і в дійсності почав йти по воді, не потопаючи. Але, злякавшись, почав потопати. В цьому епізоді Євангелія ми бачимо е, довіру людини до Бога. І що ця довіра людини до Бога і сама віра в Бога, вона є переплетена між різними сумнівами і страхами. Тобто, якщо ми збуджуємо в собі акт віри до Бога, все ж таки є збоку страхи, а може ні, а може не вийде. І людина тоді вдається до чогось іншого. Наприклад, людина може вдатися до ворожбитства. Скільки разів буває, що люди підходять і кажуть: «Отче, ми скидаємо вроки і помагає». Я кажу: а ви молитеся? Так, ми молилися, але не помагає, але скинемо вроки, помагає. Це був сумнів перед Богом. Тобто, якщо я відчитав молитву, попросив Бога: Боже, дай мені сили. І тут Бог мене випробовує. Бог питається, чи я дочекаюся цієї допомоги. Але я вже маю сумнів. Не помагає, може й не поможе. Йду, беру, буду скидати вроки. І це є сумнів. Такий самий сумнів, який мав і Петро. Петро, тільки побачивши, що буря велика, а ми побачили, що ще не помагає. І Петро засумнівався, почав потопати. А людина потопає в гріх, в гріх, який є проти першої заповіді Божої, що означає «немає інших богів, крім мене». Бо що таке скидання вроків? По суті, це надання божественної сили сірникам і воді. Тобто людина думає, що сірники і вода зможуть зробити людину здоровою. Адже це згідно здорового глузду, це є абсурд. Як може річ, яка не торкаючись фізично мене, зробити мене здоровим? Ну, я розумію, що може фітотерапія зробити здоровим людину, п'ючи якийсь чай, натираючи себе мазями.
Але вороження на маятнику чи, чи в роки скидати, як ті речі можуть зробити людину здоровою? Ніяк. Але гріх є в тому, що людина надає божественної сили тим речам. А цю силу не можна приписувати нікому, окрім тільки одному Богові. І тому Бог, який сказав, що Він є ревнивий Богом, властиво в такий момент Він проявляє свою ревнивість. Він таких речей не терпить. Наглядний приклад був з Мойсеєм. Всі ви знаєте, хто такий Мойсей. Цей чоловік був великий, який вивів народ Ізраїля з Єгипту. Всі його боялися. За ним було маса великих чуд і свідчень Господніх, що Бог з ним. Але що? Коли Мойсей привів народ Ізраїля до скали, до скал, і не було що пити, то Бог йому сказав: Мойсей, візьми жезл, вдар в скалу, потече вода. І хай п'ють, хай мій народ нап'ється. Мойсей вдарив жезлом в скалу, але вода не потекла. І Мойсей вдарив двічі. І тоді Бог докорив йому і сказав: Мойсею, ти засумнівався. І за те, що ти засумнівався в мені, ти дойдеш до обіцяної землі, побачиш її своїми очима, но в неї не війдеш. Так і сталося. Мойсей помер перед входом в обіцяну землю. Дорогі в Христі, таких прикладів є дуже багато. Наприклад, цар Саул, який спочатку слухав Бога, а потім почав сумніватися в його словах і нарушував його закон. Бог перестав з ним говорити. Але він, домагаючись зв'язатися з Богом через пророка, вдався до ворожби, до ворожбитства, щоб ворожка виклала, викликала пророка, і він міг поговорити через пророка з Богом. І що сталося? Бог покинув Саула, Саул був знищений, розбитий і був вбитий. Для нас, дорогі в Христі, це великий приклад, щоб ми в своєму житті не сумнівалися в помочі Бога, щоб ми не сумнівалися в Бозі, який завжди є біля нас, який завжди хоче для нас тільки добра.
Тому що Ісус сказав: я не прийшов на цей світ, щоб його погубити. Я прийшов на цей світ, щоб його спасти. В іншому місці Він каже: я не хочу смерти грішника, я хочу, щоб він навернувся і жив. Навернувся і жив. Це є ціль Бога. Наше життя. Наше життя тут і наше життя у вічності. Бог ніколи не хоче для нас зла. Є дуже гарний приклад, можливо, ви чули вже його. Один чоловік помер, і один чоловік помер, став на Божому суді, і Бог йому представляє його життя. І це життя представлене йому у вигляді подорожі по пляжу. І Бог показує, каже, бачиш, два сліди йдуть, це я і ти. І в, ці, в цьому е, житті він бачить, що в нього всього, все гаразд, в нього е, дуже добре відбуваються справи, здоров'я і так далі. І дивиться, два сліди йдуть. І коли дійшли до того моменту, коли в чоловіка були великі випробування, страшні випробування, він бачить, що сліди одні зникли, лишилися тільки одні сліди на піску. І чоловік докоряє Богові і каже: Господи, чому, коли в мене все було гаразд, Ти йшов зі мною? А ось тепер, коли я страждаю, коли в мене є біда, лишаються тільки мої сліди. Одні сліди є. А Бог йому каже: коли в тебе було все гаразд, я був завжди з тобою. Тому сліди, слідів є двоє. А коли в тебе була криза, біда, то я ніс тебе на своїх руках. Тому сліди одні на піску. Тому, дорогі в Христі, пам'ятаємо ті слова, що коли нам є важко, Бог не то, що з нами, Бог найближче до нас. Бог тоді нас несе на своїх руках, щоб, бува, ми не впали, щоб ми не загинули, щоб не пропали. Від нас лише вимагається одне – просто довіритись Йому і чекати на Його дію в нашому житті та дозволити Йому діяти в нашому житті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!